Перший день літніх канікул та ще й Міжнародний день захисту дітей. Усі ці дати припали на сьогодні. Саме тому наш звичний Михайлівський сквер перетворився на казкове містечко. При вході бачимо фею бажань. Ходімо до неї разом.
Чи вмієте ви мріяти?
Чесно, мрію, але не завжди збувається. Ви допоможете мені, щоб воно збувалось якось?
Я вам відкрию секрет. Зараз я покличу свою помічницю, вона відволіклася. Щоб нам наші бажання виповнились, нам треба сьогодні, саме сьогодні, забажати наше бажання, виконати якусь дію, яку зараз моя помічниця вам е- придумає.
Придумаю.
Яку придумайте, я обов'язково хочу, щоб моє бажання збулось.
Похлопати три рази і обернутися навколо себе.
Збудеться тепер?
Так.
А тепер закрийте очі, забажайте сильно-сильно.
Забажала найголовніше.
Ленточку на нашу арку бажань.
Ну тепер точно збудеться.
Неодмінно.
У такий казковий день ще й у такому магічному місці точно варто було загадати бажання, яке у всіх у нас в думках. Фея бажань сказала, що воно неодмінно здійсниться, а як відомо, феї ніколи не обманюють. Поки йшли до місця, звідки лунає музика, зустріла міського голову Віталія Граждана. Перший муніципальний поцікавився, чи любив міський голова це свято у свій час.
Я дуже пам'ятаю це свято в дитинстві. Пам'ятаю, як ми їли морозиво, як ми його дуже-дуже чекали. Тому я е, дуже радий, що ми і далі е, продовжуємо таку добру традицію, навіть в військовий час, і маємо можливість збирати дітей і робити для них, працювати для них, і щоб вони раділи і усміхались.
Свято дійсно сьогодні просто чарівне. Пропонуємо разом з нами прогулятись казковим містечком та поспілкуватись з підростаючим поколінням.
Отже, це ті люди, які сьогодні допомагають мені.
Альоша, а ти знаєш, що сьогодні за день?
Ем, День защити дітей.
І ти знаєш, що це сьогодні твоє свято виходить?
Так.
А тебе мама з татом привітали?
Ні.
Ну, взагалі, негодяї, да?
Ні.
Морозиво тобі сьогодні купили?
Будуть.
Будуть? Що ще ти хочеш сьогодні отримати в день захисту дітей?
Більше нічого.
Більше нічого, тільки морозиво.
Так.
Ну, ти такий скромний хлопець, так?
Так.
Від кількості розваг розбігаються очі. Фотозони, аніматори, концерт, квести, арт-терапія та безліч солодощів. Навіть не знаємо, куди вирушити насамперед. Кажуть, що на травичці пасеться молода кізочка, яку можна погодувати та сфотографуватись з нею. Тож ходімо туди. Що ви за сьогодні вже встигли зробити?
Погуля... Пограти.
Пройшли квест.
Квести пройшли.
Грамоти отримали? А хто з вас грамоту отримав? Ану руку.
Так. Усі. Усі.
Нічого собі, ви у мене умнічки. А морозиво сьогодні вже отримали?
Ні.
То це ще батькам скажете. А що ви хочете іншим дітям побажати у цей день?
Щоб були вони здорові, щасливі, ніколи не розстраювались.
Хтось ще щось хоче побажати?
Щоб шилось на дванадцять балів.
А ще що?
Щоб було чудов... чудовий настрій.
Супер! Ну я вам цього всього всім всім вам бажаю. Давайте п'ять всі. Всюди сміх, завзяті вигуки – саме те, що потрібно кожній дитині. Дякуємо Збройним силам України та міській владі, що навіть у такий складний воєнний час роблять все можливе, щоб дитинство молодих українців було щасливим. А перший муніципальний вирушає далі і натрапляє на квести. Цікаво. Який подарунок ви найбільше хочете отримати?
Я, я хочу нову куколку.
Е. А я огромного робота.
Робота? Нічого собі. А ви?
А я хочу два бульбулета.
Два буль... Це вже змагання, у кого краще подарунок, да?
А, нет, их не надо.
Я хочу.
Я э, э, перемогу.
Я хочу.
А, перемогу. А хто ще хоче перемогу? Всі хочуть перемогу.
Я хочу перемогу. Я хочу перемогу.
Всі хочуть перемогу. Мрії дітей повинні збуватись. Хіба не так? А ми поки заглянемо на пленер учнів художнього відділення школи мистецтв імені Гінзбург, що розташувався у Ротонді.
Саша.
Саша, а що ти сьогодні тут робиш?
Я малюю.
А що ти вибрала малювати собі?
Я малюю ромашки, ну, квіти.
Квіти. А скажи, а ти малюванням взагалі займаєшся чи просто прийшла і вирішила?
Займаюсь.
Спасибо, Саша.
Займаюсь.
А скільки ти вже займаєшся малюванням?
Три роки.
Та ти знаєш, що сьогодні за день?
Так, знаю.
І що сьогодні за день?
Сьогодні день захисту дітей.
І як тобі це свято? Подобається?
Так.
Скільки ж різних направлень сьогодні працює для дітей? Тут точно кожен знайде собі щось до душі. А перший муніципальний точно знає, що ви любили в дитинстві. Тому йдемо у це саме місце. Ти любиш батути?
Так.
А які більше любиш?
Ну, високі такі, ну, зі страшненькі.
А цей батут тобі подобається?
Так.
Даша, а ти любиш батути?
Да.
А що найбільше ти любиш у батутах?
Е, ну, найбільше люблю в батутах, коли сильно високі горки і з них е, кл- е, дуже класно спускатися.
А цей батут тобі подобається?
Так.
Ти б ще приходила на нього?
Да.
Усе це супроводжується весь час святковими номерами від наших талановитих дітей школи мистецтв імені Гінзбург, Центру дитячої творчості та Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля.
Саме вони сьогодні відповідали за цю неймовірну атмосферу. Яке ж свято без морозива? Тільки хіба що якесь, ну, неправильне. Тож сьогодні наших дітей морозивом пригощав ресторан «Зелений шум». Кожен бажаючий юний акерманець міг отримати свій рожок асорті. Смачне морозиво?
Да, очень вкусное.
А як тобі сьогоднішнє свято взагалі?
Очень классно, все красиво, все радостные, поют.
А ти де сьогодні була?
Я была сегодня в Клипке, там раздавали кра- красивые брелочки, э, шарики. И э, сейчас э, пришли в этот парк.
На юну Кароліну лише чекає вся ця хвиля радощів. Перший муніципальний бажає нашим дітям завжди мати посмішки на обличчі, проживати справжнє щасливе дитинство та насолоджуватись ним досхочу. Ну, і, звісно, по відерцю морозива, але так, щоб не боліло горло. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.